Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми дамо відповіді на три заперечення проти месіанської віри. Перше заперечення має теологічний характер, а два інших більш емоційний. Звертаючись до біблійного тексту, просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Заперечення. Ви називаєте вашого Ісуса Христа Спасителем світу. Але нам, євреям, не потрібен ваш Спаситель. Ми, євреї, не визнаємо жодних інших Спасителів, окрім нашого Бога. Згідно з нашою Біблією, лише Бог є нашим Спасителем. Дамо біблійну відповідь на ці заперечення. Єврейське слово, що перекладається як «Спаситель» або «спасіння», з'являється дуже рано в єврейській Біблії. Це єврейське слово є Єшуа, споріднене з ім'ям Єшуа, яке українською відоме як Ісус. Уперше це слово з'являється в книзі «Буття», де Яків, даючи пророче благословення своїм синам, вигукує. Книга «Буття», сорок дев'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. «Спасіння від тебе чекаю, о Господи». Ще одна з найдавніших згадок про Бога як джерело спасіння міститься в пісні Мойсея у книзі «Вихід». Вихід, п'ятнадцятий розділ, другий вірш. «Моя сила та пісня Господь, і Він став на спасіння мені. Це мій Бог, і прославлю Його, Він Бог батька мого, і звеличу Його». Ця пісня Мойсея була заспівана після чудесного спасіння ізраїльтян від єгиптян біля Червоного моря. Пізніше в єврейській Біблії Танаху пророк Ісая наголошує, що лише Бог є остаточним Спасителем. Книга пророка Ісаї, сорок третій розділ, одинадцятий вірш. Я, я Господь, і крім мене немає Спасителя. Цікаво, що цей вірш написаний стосовно інших богів і навчає, що єврейський народ не буде спасений жодним іншим, так званим Богом. Також зрозуміло, що Бог спасає через тих, кого Він обирає. Такі постаті, як Мойсей, хто вивів народ Ізраїля з Єгипту, та цар Давид, хто закріпив царство Ізраїля, були інструментами Божого спасіння.
Роль Спасителя проявляється і в суддях, яких Бог поставив, щоб визволити Ізраїль від іноземного гноблення. Книга суддів, шостий розділ, тридцять сьомий вірш. То ось я розстелю на тоці вовняне руно. Якщо роса буде на самім руні, а на всій землі сухо, то я буду знати, що ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив. Також книга пророка Неємії, дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш. І дав ти їх у руку їхніх ворогів, а ті утискали їх. А в часі горя свого вони кликали до тебе, а ти з неба чув, і за своїм великим милосердям давав їм спасителів, і вони спасали їх з руки їхніх ворогів. Бог також спасає через інших земних визволителів, таких як царі та воїни. Друга книга царів, тринадцятий розділ, вірші четвертий по п'ятий. Та вблагав Єохаз лице Господнє, і Господь його вислухав, бо бачив він горе Ізраїля, бо тиснув їх сирійський цар. І дав Господь Ізраїлеві Спасителя, і вони вийшли з-під руки Сирії, і сиділи Ізраїлеві сини в своїх наметах, як давніш. Бог також міг вирішити спасати через ангела. Друга книга Хроніки, тридцять другий розділ, вірші двадцять перший по двадцять другий. І послав Господь ангела, і він вигубив кожного хороброго вояка, і володаря, і зверхника в таборі царя Асирійського. І той вернувся з соромом обличчя до краю свого. А коли він прийшов додому Бога свого, то дехто з тих, що вийшли з нутра його, вбили його там мечем. І спас Господь Єзекію та єрусалимських мешканців від руки Санхеріва, царя Асирійського, та від руки всякого, і дав їм мир навколо. Бог також спасає через нашого Месію. І наступні вірші з єврейської Біблії вказують на це. Книга пророка Ісаї, сорок дев'ятий розділ, вірші п'ятий по шостий. Тепер же промовив Господь, що мене формував собі від живота за раба, щоб навернути собі Якова, і щоб Ізраїль для нього був зібраний. І був я шанований в очах Господніх, а мій Бог стався міццю моєю. І він сказав: того мало, щоби був ти мені за раба, щоби відновити племена Якова, щоби вернути врятованих Ізраїля. Але я вчиню тебе світлом народів, щоби був ти спасінням моїм аж до краю землі.
Книга пророка Ісая, п'ятдесят третій розділ, вірші п'ятий по шостий. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Цей Спаситель, хто взяв на себе гріхи людства та став світлом народів, є ніхто інший, як Ісус Христос, Єшуа Месія. Євангелія від Луки, другий розділ, вірші восьмий по одинадцятий. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Суть є проста. Бог, єдиний Спаситель, використовує тих, кого Він обирає, щоби спасти свій народ. І як традиційний юдаїзм, так і Новий Заповіт визнають, що основним Спасителем, через кого спасає Господь, є Месія. Ісус Христос і є той обіцяний Спаситель світу, про якого Бог говорив через своїх пророків. Тепер перейдемо до наступного заперечення. Заперечення. Чи справді мені потрібен Спаситель? Я не є дуже релігійна людина, але точно я не є поганою людиною. Я, по суті, звичайна хороша людина середнього рівня. Відповідь. Отже, ви вважаєте себе хорошою людиною. Але за якими мірками? Чи знаєте ви, що єврейська Біблія взагалі не визнає категорії не надто добра і не надто погана людина? Ви або грішник, або праведник. Ви або слуга Господа, або порушник його заповідей. Біблія не визнає середнього класу. Зверніться до Тори, книг, написаних пророком Мойсеєм. Там записано, що за послух Господу дається благословення, а за непослух Господу – прокляття.
Книга повторення закону, тридцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоби жив ти та насіння твоє. Життя та смерть, благословення та прокляття. Проміжного варіанту просто немає. Зверніться до псалмів. Є праведні та є безбожні, і немає людей середнього рівня. Псалми перший, шостий вірш. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Зверніться до приповістей. Є мудрі та є нерозумні. Приповісті третя, тридцять п'ятий вірш. Мудрі славу вспадковують, а нерозумні носитимуть сором. І нарешті звернемо нашу увагу на слова пророка Даниїла. Книга пророка Даниїла, дванадцятий розділ, вірші перший по другий. І повстане того часу Михаїл, великий той князь, що стоїть при синах твого народу. І буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований із народу твого кожен, хто буде знайдений записаним у книзі. І багато хто з тих, що сплять у земному порусі, збудяться, одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гидоту. Є ті, хто воскреснуть на вічне життя, і ті, хто воскреснуть на вічну гидоту. Іншими словами, буде воскресіння людей, призначених або для неба, або для огняного озера. До якої категорії людей ви належите? На жаль, ми часто виправдовуємо себе, вважаючи себе достатньо хорошими у порівнянні з іншими людьми. Недарма в книзі приповістей записано наступне. Приповісті чотирнадцята, дванадцятий вірш. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерти. Приповісті шістнадцята, другий вірш. Всі дороги людини чисті в очах її, та зважує душі Господь.
Людина може себе виправдовувати, тоді як Господь може визнати її винною. Як, на вашу думку, він оцінив би вас, як єврея та як людину? За яким критерієм? Нерелігійні євреї засуджуються за нехтуванням законом, тоді як релігійні євреї усвідомлюють свої недоліки та гріхи. Тому важливо переконатися, що ви знаєте, як отримати прощення гріхів і жити життям, яке приймає всемогутній Господь. До цього не можна ставитися легковажно. Коли філіппійський тюремник запитав равина Саула, також відомого як апостол Павло, як спастися, він отримав відповідь. Дії шістнадцятий розділ, вірші двадцять сьомий по тридцять перший. Як прокинувся ж сторож в'язничний і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи: «Не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут». Зажадавши ж той світла, ускочив і тремтячий припав до Павла та до Сили. І вивів їх звідти і спитав: «Добродії, що треба робити мені, щоби спастися?» А вони відказали: «Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім». І тепер розглянемо ще одне емоційне заперечення. Ви, месіанські євреї та християни, говорите: віруй в Господа Ісуса і будеш спасенний ти сам та твій дім. Але я не зраджу своїх предків, я не покину віри своїх батьків. Відповідь. Це благородне прагнення, і Бог цінить те, що ви шануєте пам'ять своїх предків. Але Тора говорить дуже чітко. Коли постає вибір між вірністю родині та вірністю Богові, ми повинні вибирати вірність Богу, незалежно від наслідків. Бог завжди має бути на першому місці. Повторення закону, шостий розділ, п'ятий вірш. І люби Господа, Бога твого, усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю.
Усе своє серце, душа та сила мають бути віддані любові до Бога, роблячи його головним пріоритетом. Порівняємо цю заповідь із заповіддю щодо батьків. Повторення закону, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Шануй свого батька та матір свою, як наказав був тобі Господь, Бог твій, щоби довгі були твої дні і щоби було тобі добре на землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі. Звертаючись до Біблії, ми знаходимо настанови, які допомагають визначити пріоритети у наших родинах. Очевидно, що Бог завжди має бути на першому місці. Якщо ваші предки не йшли за Господом, були атеїстами, порушниками закону, матеріалістами або послідовниками чужої релігії, тоді вам слід відмовитися від їхнього прикладу, і чим раніше, тим краще. Але як діяти, якщо ваші батьки та прабатьки були відданими людьми? Як поводитися, якщо вони жили дисциплінованим і праведним життям? Як поступати, якщо вони були або досі є релігійними, практикуючими євреями? Чи можете ви відмовитися від деяких їхніх релігійних переконань? Зважте на наступне. Можливо, зараз у вас є більше світла, ніж у них. Можливо, вони ніколи не чули справжньої доброї новини про Єшуа Месію. Можливо, все, що вони знали, це якась мертва християнська традиція, замаскована під Євангеліє. Якби вони знали у свій час те, що знаєте ви сьогодні, вони могли б стати першими у вашій родині, хто повірив у Єшуа Месію. А що якби ваші предки помилялися у деяких своїх переконаннях і традиціях? Що якби, прагнучи бути вірними Богові та дотримуючись своїх звичаїв, вони водночас відходили від Бога, відкинувши Ісуса як Месію? Що якби вони усвідомили свою помилку лише після смерті? Більше за все вони б хотіли, щоб ви не повторювали їхню помилку. Вони би благали вас чинити правильно, сподіваючись, що хтось у їхній родині нарешті стане послідовником Єшуа Месії. Вони би першими сказали вам: бути вірним померлим членам родини є похвально, але бути вірним живому Богові є набагато важливіше і абсолютно необхідно.
Чи готові ви порушити істину заради сімейних зв'язків? Чи оберете ви зрадити самого Бога через свою сентиментальну прив'язаність? І чи знаєте ви, що у Біблії деяких лідерів єврейського народу засуджено за те, що вони йшли шляхом своїх предків? Тоді як інші отримали похвалу за те, що вони не повторювали шлях своїх предків. Про ізраїльського царя Ахазію, сина Ахава та Єзавелі написано. Перша царів, двадцять другий розділ, вірші п'ятдесят перший по п'ятдесят другий. Ахазія, Ахавів син, зацарював над Ізраїлем у Самарії в сімнадцятому році Йосафата, Юдиного царя, і царював над Ізраїлем два роки. І робив він лихе в Господніх очах, і ходив дорогою батька свого і дорогою своєї матері та дорогою Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля. Йосія, цар Юди, поступив по-іншому. Його батько Амон робив зло в Господніх очах і зрештою загинув від рук своїх рабів. Але Йосія, ще будучи юнаком, почав ревно шукати Господа. І за це він отримав похвалу від Бога. Замість того, щоб іти шляхами свого батька Амона, він наслідував приклад свого далекого прабатька Давида. Друга книга Хроніки, тридцять четвертий розділ, вірші перший по другий. Йосія був віку восьми літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі тридцять один рік. І робив він угодне в Господніх очах, і ходив дорогами свого батька Давида, і не вступався ані праворуч, ані ліворуч. Пророків часто неправильно розуміли, а їхні родини та друзі відкидали їхні слова. Бог навіть сказав пророку Єремії наступне. Книга пророка Єремії, дванадцятий розділ, шостий вірш. «Бо також твої браття та дім твого батька, і вони тебе зраджують, і криком кричать за тобою. Не вір їм, коли й добре тобі говоритимуть». Сьогодні ким ми захоплюємося? Пророками, які стояли на своєму серед жорстокої опозиції, чи тими, хто став на бік натовпу?
Якщо ми справді любимо свою сім'ю та свою спадщину, найблагородніше, що ми можемо зробити, це бути вірними Богові та Месії будь-якою ціною. Перш за все, кожен із нас повинен слухатися Господа. Одного дня ми всі будемо повинні постати перед Його судним престолом і дати звіт за наші діла. Бог вимагає радикальної вірності та безмежної любові. І це нагадує слова Єшуа, Месії Ізраїлю, хто також закликав до абсолютної відданості. Євангелія від Матвія, десятий розділ, вірші тридцять сьомий по тридцять восьмий. Хто більш, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Суть у тому, що Бог не потребує нашого схвалення. Навпаки, нам потрібне Його схвалення. Чи являємося ми гідними Його? Якщо всі ваші щирі пошуки та вивчення біблійного тексту приведуть вас до висновку, що Єшуа є пророкований Спаситель, чи проігноруєте ви свої переконання заради родини чи друзів? Чи поставите ви свої сентименти вище за факти, а свої емоції вище за докази? Відповідаючи на ці запитання, пам'ятайте, що вам доведеться жити вічно зі своїм вибором. Коли і ви, і ми помремо, і кожен постане перед Богом, ніхто, ні мати, ні батько, ні сестра, ні брат, ні син, ні дочка не стоятиме поруч, щоби тримати нас за руку. Чи зможете ви подивитися Богові в обличчя і сказати: «У глибині серця я знав, що Єшуа є наш Месія, але не хотів виглядати невірним своїй родині. Тому я обрав бути невірним тобі, Боже». Не дозволяйте тиску родини чи страху відрізнятися від натовпу зупинити вас у прагненні до істини. Прийде день, коли правильність вашого вибору стане очевидною для всіх. І якщо ви увірували в Єшуа, свого Месію, то ви станете сяючим світильником в історії вашої родини. На славу Господа! Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.